На території Гуляйпільської громади ситуація критична. Е, наша громада знаходиться з початку, з березня, буквально двадцять другого року, в зоні активних бойових дій. І саме, саме з півдня так і було від чотирьох до семи кілометрів. Але зараз з Донецького напрямку, на жаль, пішло просування за останні декілька місяців, і вони вже майже знаходяться під Гуляйполем. І на сьогоднішній день вони намагаються Гуляйполе взяти кільце. Дрони е, різного типу і каби. Ну, на сьогодні вже тільки в Гуляйполі було дев'ять кабів. А за, взагалі, якщо рахувати, то в сутки буває від сорока до сімдесяти дронів різних ударного типу, які кружляють по території громади. Кацапи не розбираються, цивільні, ці військові автомобілі, вони б'ють всіх і все. Вони не розбираються. Кожна поїздка в Гуляйпільську громаду – це лотерея. Дрони є такий вже вид дронів, якщо ви чули, це ждуни. Він сідає на обочині дороги і жде автомобіль. І йде автомобіль, він не дивиться, це швидка допомога, Де Ес Ен Ес, цивільний, чи військовий. Вони просто розбивають цю авто. Але щоб максимально, скажімо так, зробити безпечну евакуацію, тут певні заходи проводяться.
По ситуації, в принципі, в місті, можете, будь ласка, розповісти по тому, яка кількість будівель пошкоджена, зруйнована, яка кількість будівель залишається цілою, тому що Гуляйполе, ми бачимо, по моніторинговим ресурсам обстрілюють кожен день, і місто тримається, продовжує триматися, але, я так розумію, ситуація все одно критична. Прокоментуйте, будь ласка.
Всі об'єкти критичної інфраструктури або пошкоджені, або знищені. Багатоквартирні будинки також або пошкоджені, або знищені. Якщо багатоквартирних будинків у нас на території громади сорок дев'ять, то всі вони або пошкоджені, або зруйновані. По приватному сектору це відсотків вісімдесят, це як точно пошкоджені або зруйновані. Пункт незламності у нас в Гуляйполі працював, але на сьогоднішній день після останнього обстрілу він дуже пошкоджений, тому зараз це трошки під питанням.
Чи оголошена зараз в Гуляйполі офіційно евакуація і скільки людей вже на даний момент вдалося вивезти?
Евакуація оголошена. Зараз проходять масові планові заходи по евакуації. На жаль, це стає тяжко з кожним днем, але завдяки спільній співпраці міської ради нашої Гуляйпільської, Волонтерів, військових, Де Ес Ен Ес, поліції ми максимально проводимо евакуацію саме тим людям, бажають евакуюватися.
Скільки мешканців громади зараз залишається і скільки виїхало?
До початку повномасштабного вторгнення Гуляйпільська громада налічила близько двадцяти тисяч населення, то на сьогоднішній день у нас в громаді залишилося близько двохсот сімдесяти чоловік. Це люди, які не зверталися за евакуацією. Але, можливо, завтра хтось із них звернеться, і ми будемо їх евакуйовувати. Це саме люди похилого віку. Це шістдесят плюс, сімдесят плюс.
Які, можливо, спілкуючись з ними, от аргументи вони наводять, чому вони хочуть залишитися в місті до останнього?
Ну, аргументи різні. Хтось каже, що з дому не поїде, бо він тут народився. Хтось каже, що йому нікуди їхати, то ми пропонуємо їм переселення в гуртожиток. Тобто люди розказують різні версії, аби тільки не виїхати. Це часть людей, яка ж буде, яка взагалі не вийде, це ми розуміємо.
Куди везуть цих людей? Тобто їх евакуюють у ці групи і куди далі, що далі з цими людьми стається?
Ми привозимо людей, евакуйованих в першу чергу в транзитний центр, який створений в місті Запоріжжя, де їм надається повний спектр послуг, починаючи від відновлення документів, якщо вони такі є втрачені, гуманітарна допомога, медична допомога інших органів влади, і розселяються вони в гуртожитки. І є такі люди, які прохають відвести їх до на Ж Д вокзал, вони далі їдуть до своїх родичів чи на автовокзал. Є такі люди, які бажають залишитися в Запоріжжі. І ми тоді завдяки плідній співпраці з обласною, районною адміністраціями розселяємо по гуртожитках в місті Запоріжжя. Я вже на протязі всіх чотирьох останніх років звертаюся до всіх мешканців Гуляйпільської громади з проханням максимально евакуюватися. Хто не може сам евакуюватися, звертайтеся до нас або в поліцію, або Де Ес Ен Ес, і ми організуємо вам евакуацію.